До Путіна дійшли чутки, що російські так звані опозиційні еліти післали в Швейцарію довірену особу домовлятися про мир без Путіна. Рамзан. Ух, шакали! Дозволь мені, о Мухтарбек, я всім їм швидко сікірбашка зроблю. Путін. Ну, це зачекає. Але от добре було б дізнатися, хто цього генерала Вольфа післав, а? Ми б тоді це осине гніздо накрили. Рамзан. Так, немає нічого простішого. Його післали Гіммлер і Шелленберг. Аллахом клянусь. Сам бачив.